Чи збираються російські військові залишити територію Запорізької атомної електростанції? Які є шляхи деокупації ЗАЕС і від чого вони залежать? Що відбувається зараз у місті супутнику ЗАЕС Енергодарі? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові готуються залишити Запорізьку атомну електростанцію. Про це 27 листопада в ефірі телемарафону розповів президент компанії «Енергоатом» Петро Котін. За його словами, говорити про те, що окупанти йдуть із Запорізької АЕС, зарано. Але є ознаки того, що російські війська готуються до виходу. Петро Котін підкреслив, що Росія використовує Запорізьку АЕС як військову базу. Він зазначив, що росіяни замінували територію станції.
Зараз останні тижні фактично ми отримуємо інформацію, що з'явилися ознаки того, що вони, може бути, збираються покинути Запорізьку атомну станцію. По-перше, дуже багато стало появлятися публікацій в російській пресі про те, що Запорізьку атомну станцію можливо би було залишити, і можливо, її потрібно передати МАГАТЕ під контроль. Таке, знаєте, враження, що вони збирають чемодани і що вони крадуть все, що можуть знайти.
У Кремлі заперечили, що російські війська готуються залишити Запорізьку атомну електростанцію. Речник російського президента Дмитро Пєсков 28 листопада заявив, що нібито станція була і залишатиметься під контролем Росії. Водночас радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що Росія не зможе втримати Запорізьку АЕС і піде звідти, оскільки лінія оборони поступово відходить до кордонів.
И фактически, и юридически удержать Запорожскую атомную станцию не сможет. Мы в любом случае будем ее забирать, при этом количество потерь и все репутационные негативы будут ложиться исключительно на Россию. Поэтому, конечно, эта страна, как страна исключительной трусливости, да, Россия ж воюет только когда ее боятся, а не когда ей могут выбить зубы встречным ударом, очень хорошим хуком справа или слева и так далее, то вот эта страна будет убегать. Это тяжело, но это уже происходит.
Нагадаємо, що від 4 березня Запорізька АЕС та місто-супутник ЗАЕС Енергодар перебувають під окупацією російських військ. Росія відмовляється створювати демілітаризовану зону довкола ЗАЕС, як це пропонують в ООН. Станція неодноразово зазнавала обстрілів. 5 серпня сталося вперше в історії станції на певний час повне відключення Запорізької АЕС від енергомережі.
Виконувач обов'язків голови головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України Олег Коріков у коментарі новинам Приазов'я розповів, що інспекція, яку він очолює, підтримує зв'язок із працівниками ЗАЕС, а також із представниками МАГАТЕ, які там перебувають. Поки що немає фактів, які би свідчили про відхід російських військових із території станції, каже Олег Коріков.
То ніхто не замовляє ніякий автотранспорт, ніхто не, значить, вивозить нічого. Ми маємо інформацію від наших колег з МАГАТЕ про те, що я маю на увазі від Рафаеля Гроссі в відкритих джерелах про те, що відповідно він веде активні переговори про зону, значить, безпеки Nuclear Security and Safety Protection Zone. От. Ця зона має бути створена на умовах територіальної цілісності і недоторканності України, тобто без жодних, скажімо, російських загарбників і зброї всередині цієї зони. От. Наші, скажімо так, умови, наш підхід відомий до цього. Але наскільки там далеко він просунувся і коли це, відповідно, відбудеться, чи відбудеться, чи ні, нам поки що невідомо. Але якби це відбулося, то це дійсно ми бачимо єдиний шлях, єдиний варіант, коли відновлення ядерної та радіаційної безпеки на Запорізькій АЕС – це деокупація, демілітаризація та повернення атомної електростанції міста Енергодар під повний контроль української влади.
На сьогодні Запорізька АЕС підключена до енергетичної системи України, зазначив Олег Коріков.
Наразі Запорізька атомна електростанція підключена до енергомережі після знеструмлення, яке відбулося минулого тижня. Наразі вона підключена до енергомережі і, відповідно, отримує струм на споживання власних потреб із енергосистеми України.
Нагадаємо, що масований ракетний обстріл Росією 23 листопада призвів до тимчасового знеструмлення усіх атомних станцій України. Про це повідомляло Міністерство енергетики. Внаслідок цього було знеструмлено переважну більшість споживачів електроенергії по всій країні. 25 листопада генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі повідомив, що усі 4 атомні електростанції України знову мають доступ до національної енергосистеми після повної втрати зовнішнього електропостачання. Виконувач обов'язків голови головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України Олег Коріков зазначив, що радіаційний фон на промислових майданчиках українських атомних електростанцій залишається у межах норми.
Наші енергоблоки АЕС достатньо стійкі.
Значить, і відповідно персонал регулярно проходить відповідні протиаварійні тренування і відповідне навчання. Таким чином, події, які у нас відбулися минулого тижня, не мають суттєво вплинути на стан безпеки енергоблоків АЕС.
Мер Енергодара Дмитро Орлов розповів, що кількість російських військових, які перебувають у місті, суттєво не змінюється. Час від часу вони проходять ротацію.
Перед ротаціями вони зазвичай грабують місцеве населення, вивозять і автівки, і там все, що можна там в порожніх квартирах, які залишили мешканці, які евакуювались на підконтрольну Збройним силам України територію. По тих квартирах грабують, виносять всі цінні речі. Ну а що стосується самого міста, то я б не сказав, що там якась істотним чином змінилася ситуація. Майже кожну ніч обстрілюють з території прилеглої до міста і з території промислового майданчику атомної станції, обстрілюють протилежний берег Дніпра, містом Нікополь та Марганець, ті населені пункти. І викрадання місцевих мешканців цивільних також продовжується.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини півдня України редакція не може отримати офіційного підтвердження про озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. За даними Дмитра Орлова, російські окупаційні сили почали блокувати перепустки деяких працівників Запорізької АЕС через те, що вони відмовляються підписувати контракти з Росатомом. Можливості виїхати з Енергодара їм також не надають. На думку мера, деокупація Енергодара і ЗАЕС можлива як військовим, так і дипломатичним шляхом.
Ми бачимо, що по військовому напрямку у нас досить далеко ще межа звільнення. І другий шлях – це дипломатичний, за допомогою наших міжнародних партнерів і міжнародних організацій, які, ну, ми бачимо, останній час досить багато зусиль приділяють тому, щоб зробити цю демілітаризовану зону. Ну, сподіваємося, що в найкоротший час це таки відбудеться, бо атомна станція окупантам вони вже зрозуміли, що вона їм не до чого, бо підключити її до своєї мережі вони не можуть, бо вони працюють в різних частотних історіях, а ну, забезпечити місто теплом, навіть пустивши один з енергоблоків, також в них немає можливості, бо постійно йдуть обстріли, постійно відключаються ті повітряні лінії, які існують.
Експерт з ядерної енергетики та безпеки Ольга Кошарна вважає, що прогнози з приводу відходу російської армії з території Запорізької АЕС на сьогодні не виправдані.
У меня есть свои источники от сотрудников Запорожской станции и от жителей Энергодара, то никаких признаков о том, что оккупанты собираются покинуть ЗАЭС или, значит, Энергодар, нет вообще. Более того, как раз в пятницу, в субботу они под казармы заняли помещение на промышленной площадке 2, 4, 6 энергоблока на отметке 15 и кабинет охраны труда на энергоблоке номер 3. Что это значит? Это значит, что это круглосуточное пребывание, то есть ночевать они там военные будут. И раньше они выезжали с промышленной площадки, ночевали в городе.
А от підключити Запорізьку АЕС до російської енергосистеми вже неможливо, каже експертка.
Об этом уже речи нет. Они оставили Херсон, как вы знаете. Перед оставлением они подорвали линии электропередач, которые сами же восстанавливали с мая из Крымского перешейка от Джанкой, от подстанции Джанкой до Херсона. Они это все подорвали, поэтому об этом сейчас и речи быть не может, что они будут переключать. Об этом они не вспоминают уже.
Росія і надалі буде використовувати окупацію Запорізької АЕС як інструмент ядерного шантажу, вважає Ольга Кошарна.
Как вы знаете, рядом находится Запорожская тепловая электростанция. Она не работает с весны, потому что нет угля. Они сознательно не завозят уголь. У них там сейчас переизбыток на Кузбассе, да, этого угля. Они же могли через Крым завести уголь, чтобы она работала, но они сознательно ее не запускают. Абсолютно однозначно, что они используют Запорожскую станцию для принуждения сесть за стол переговоров.
Експертка припускає, що російські військові не провокуватимуть аварійних ситуацій, поки перебувають на ЗАЕС.
Вот когда они будут уходить, вот тут, конечно, возможны тяжелый вариант. Я уверена в том, что освободят Запорожскую станцию. Вопрос в том, в каком она будет состоянии, будет ли она работоспособна. Вот здесь я никаких прогнозов, зная подлость россиян, их все ФСБшные методы, здесь никаких гарантий давать нельзя. Возможно все, нужно готовиться к худшему.
Колишній міністр палива та енергетики України Іван Плачков вважає, що найближчим часом російські військові не залишать території Запорізької АЕС. А загалом деокупація ЗАЕС покращила би стан енергетичної системи України.
Ситуація покращилась би значно, бо на ЗАЕС можна виробляти десь 6 тисяч мегаватт, а це майже половина обсягів споживання сьогодні.
Військовий експерт і історик Михайло Жирохов розповів, що, за його інформацією, російські окупаційні сили почали примушувати працівників Запорізької АЕС отримувати паспорти Росії.
Росіяни після того, як МАГАТЕ відмовила про передачу Запорізької АЕС Росатому, вони Зробили таку штуку, як вони почали примушувати робітників станції отримувати російські паспорти. Тобто вони планують не де-факто, не де-юре, а де-факто зробити цю атомну електростанцію російською. Якщо там будуть працювати спеціалісти з російським паспортом, якщо все це буде, і тому для МАГАТЕ, ну, тобто це буде просто поставлено перед фактом, що так є.
Один із військових високопосадовців США під час брифінгу у Пентагоні 29 листопада заявив, що обстріли, які Росія здійснює поблизу Запорізької атомної електростанції, свідчать про те, що Москву не лякає можливість створити ядерну катастрофу на території України, яка вразить весь регіон. Інший представник Пентагону, який також брав участь у брифінгу, заявив, що зараз не спостерігається інтенсивних боїв навколо Запоріжжя. Він додав, що у Вашингтоні стежать за повідомленнями про те, що російські окупаційні сили нібито збиралися передати контроль над ЗАЕС до Міжнародного агентства з ядерної енергії. Військовий експерт Михайло Жирохов вважає, що Росія не створюватиме екологічної катастрофи на Запорізькій АЕС.
Якщо пам'ятаєте, близько пару місяців тому була заява НАТО, що будь-яке втручання, пряме втручання в роботу АЕС, яке навіть чисто теоретично може призвести до екологічної катастрофи, воно буде означати порушення уставу НАТО, і автоматично НАТО вступає в війну. Це була така, знаєте, заява, і росіяни її почули. І МАГАТЕ приїжджає, і МАГАТЕ зараз піклується перш за все за екологічну безпеку Європи, а потім вже за українську енергомережу, за якісь інші речі. Тому росіяни, я так думаю, є якісь домовленості з МАГАТЕ, не публічні, які означають, що, ну, звісно, щось буде поламано, звісно, що якісь елементи будуть зруйновані, але не такі, які можуть чисто теоретично призвести до екологічної катастрофи.
Втім, військова ситуація довкола ЗАЕС залишається напруженою, каже експерт.
Постійні обстріли, постійні якісь незрозумілі дії. Я маю на увазі колони військової техніки, колони з боєприпасами. Але я впевнений, що домовленості з МАГАТЕ Росія якимось чином досягла. І зараз просто, якщо навіть заговорили наші джерела про те, що там росіяни відходять, я думаю, що якась інформація є, але росіянам зараз потрібно це якось підвести думку внутрі країни. Чому вони повинні покинути Запорозьку АЕС? Тобто підвести загальну думку пересічних росіян, щоб це не виглядало як зрада, щоб це виглядало як, ну, знаєте, така перемога, така міні-перемога, або те, що Росія, ну, как би піклується про безпеку Європи.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової та цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.